Кілометри заради спільної справи та заряду енергією та позитивом. 100ВЕЛОwatt – це благодійний марафон, який поєднав спортивний виклик та патріотичну мету. Тож давайте дізнаємось, з яким настроєм учасники цьогорічного спортивного івенту долали дистанції у 60 та 100 кілометрів. Що ви відчували, коли подолали свою дистанцію у 60 кілометрів?
Бурні емоції, задоволення. Ну, дуже сподобалось. В цьому році траса дійсно така хороша, така різноманітна, я б сказав. Ну, все сподобалося.
Поділись, будь ласка, своїми емоціями та враженнями від сьогоднішнього веломарафону.
Це було класно, я насолодилась часом. Це було реально дуже круто їхати з людьми. Вони говорили, підтримували. В селах також дуже багато людей підтримували, і це було дуже приємно.
Яку дистанцію ви сьогодні долали та як вам загалом маршрут?
Чудова погода, класна дистанція, купа емоцій. Мені все сподобалось, всім дуже дякую організаторам. Захід фантастичний, траса крута. Обов'язково будемо приїжджати ще.
Що для вас означає цей марафон та чому ви вирішили взяти в ньому участь?
А насамперед, цей марафон для мене означає це перемогу над самою собою, адже для мене це сьогодні було вперше змагання із вело. І я долала сьогодні також вперше 60 кілометрів.
Які емоції ти отримав від сьогоднішнього веломарафону?
Сподобався маршрут, він був трохи важкий, але маршрут класний, цікавий, гарний, багато цікавих, красивих участків.
З ким ви сьогодні долали дистанцію та як вам загалом марафон 100ВЕЛОwatt?
Сьогодні ми вже в четвертий раз долаємо разом дистанцію, разом з чоловіком. Цього разу ми подолали 60 кілометрів. Вражень дуже багато. Дистанція нелегка, але дуже гарна.
Цього року організатори справді дуже постарались. Маршрут дуже цікавий був, чесно, такими мальовничими місцями.
Чи задоволені ви власним результатом?
В цілому задоволений, враховуючи, що в цьому році дуже мало накатав кілометрів, то загалом задоволений. Все сподобалось, маршрут дуже гарно прокладено, зроблено, оформлено. Можна було навіть без навігації їхати, все дуже круто.
У чому, на вашу думку, запорука успішного фінішу?
Для того, щоб подолати трасу в 100 кілометрів, це однозначно потрібно тренування, тренування і багато тренувань. Без цього ніяк. Також важливо відіграє роль і підтримка, це друзі, команда, яка приїхала, підтримує. Тобто тут все дуже просто.
З яким настроєм ви сьогодні долали веломаршрут?
Настрій, як завжди, перед стартом мандраж, це нормально. Тому що ти бачиш суперників, ти незнайома траса, цікавіша, ніж в тому році. І я дуже вдячний вам, що ви її організували. Ваші організатори дуже драйвові люди. Вони відчувають своїм серцем, своєю душою Що треба спортсмену для того, щоб насолодитися.
Ви сьогодні доєдналися до благодійного веломарафону. Розкажіть, будь ласка, як вам загалом траса, скільки кілометрів ви сьогодні подолали?
Подолав сьогодні 60 кілометрів. Траса дуже сподобалася. Я їздив чисто для знайомства в цьому році на львівську велосотку, то скажу, сьогодні ваша крутіша.
Чому варто долучатись до таких благодійних заходів?
Символічно в День Конституції України я долучився до веломарафону, так як я ще вважаю, що потрібно долучатися, допомагати військовим в такому плані. Взагалі захід дуже цікавий, дуже всі активні, тому я рахую, що до таких заходів дуже часто треба долучатися.
Поділіться, будь ласка, своїми емоціями, враженням від перемоги і взагалі від участі у веломарафоні 100ВЕЛОwatt.
Трошки з погодою якби і пощастило, але був вітер сильний, майже постійно зустрічний або боковий. Ну, це додало родзинки, думаю, і багатьом, я сподіваюся, зайшов цей маршрут. Команда показала хороший результат, молодці всі хлопці. А загалом дуже все сподобалося.
Саме 28 червня, у День Конституції України, цьогорічний благодійний захід об'єднав сотні людей з різних куточків держави. В цей день учасники веломарафону вкотре довели, що справжня сила у єдності та підтримці. Усі зібрані на заході кошти будуть спрямовані на закупівлю необхідного обладнання для наших захисників та захисниць.